Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру на оренду Поділля, Бортняка 2. І так, справа наліво йдемо, ванна кімната. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Далі кухня. Мікрохвильова, новий стіл, стільці на 4 особи, холодильник, балкон. Вид з вікон. Там у нас парк імені Ющенка, за цим будинком школа на Поділлі. Ламінат на підлозі. Далі житлова кімната. В кімнаті от такі тумбочки, шухлядки, телевізор, LCD, диван. Новий, абсолютно з матрасом. На фото видно, як розкладається ламелі. Все там є. Вид з вікон. І окремо у нас гардеробна ще присутня, щоб не забивалася квартира шафами. Загальна площа 45 квадратів. Дзвоніть або пишіть, покажу зручний для вас час.